Як укорінити пасинки огірків? Випробовую ще один метод. Кому цікаво результати попередніх методів, клацайте попередній відос. Дивіться, це, що я хочу попробувати. Є пасинки. Пасинки ми що робимо? Ми обчищаємо оці во лишні листочки. О, і трохи укорочуємо їм. Отакі о пасинки я буду укорінювати. Ну, тут все просто, бачите, листочок просто лишній обрізаємо здорові, маленький лишаємо і укорочуємо. Тут нічого замутного немає. Далі, що я хочу зробити? Хочу попробувати просто в воді, щоб вони в мене не топились. Я беру губку, ось якась стара губка є. Раз, і отако. Прорізав, прорізав, прорізав і тут. О. Я думаю, мені хватить цих. Потім сюди я вставлю пасинки. Оці во. Ну, я думаю, нічого їм не буде. Може, не пропадуть. Отако. Вставлю пасинки. Ну і відповідно поставлю у воду. Низ буде в воді, верх буде стирчати доверху, щоб не цей. Щоб не були повністю вони в воді. Поскладаю в відро, поставлю в холодок, подивимося, чи укоріняться ці. Укорінюю ще просто в піскові, без пленки і теж у відрі, тільки на низ насипано піску. Подивлюсь, що з цього вийде. Чого укорінюю? Того, що пасинки я обрізаю, формую огірок одним стовбуром. Ондо. Воно так досить непогано виходить. Зараз покажу огірочки. Вже кілька разів збирали. Отако, огірки ростуть, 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 ростуть. Лишні огірки, ну, лишні пасинки я зрізаю, щоб огірки формувалися суто тільки на одному стовбурі. Ростуть огірки дуже класно, швидко. Оце за 2 дні наросло стільки пасинків. Так що, кому цікаво ще такий метод, підписуйтесь, покажу, що з цього діла всього вийде. Получилась в мене отакова конструкція. Взяв, то здорове відро не брав, тому що в мене не так багато цих огірків. Влізлися і в маленьке відро. Отако. В губку їх повтикав. Ноги, виходить, огірочі у воді, голови зверху. Не знаю, звісно, чи накривати їх пленкою, чи ні. Наверно, ці лишу без пленки. На слідуючий раз, якщо позасихають, то візьму точно таке саме, тільки з пленкою зроблю. Того, що тут огірків ще хватає, але бачите, не всі посходили, того хочу розмножити. Отут от треба досадити, считай, тут досадити, тут о кілька корчів не хватає, то того я їх і хочу розмножити. А потім ще можна і на город повисаджувати. Так що поки розмножую. Чого не простіше посіяти, бо не можу я цього сорта знайти, того я їх і тако розмножую. Ну і мені кажеться, що отако шустріше буде їх розмножити, чим чекати, поки вони зійдуть. Хоча ті вже тиждень і ніякого толку нема. Ну, буде видно. Кому цікаво, спостерігайте, буду ділитися результатами. Того, що паршивий результат, як то кажуть, це теж результат.